Безпека і оборона, стійкість громади, турбота про військових, їх родини, малозахищених вінничан і внутрішньо переміщених осіб. На цьому базуватиметься майбутній бюджет Вінницької громади. Його пріоритети затвердили на сесії міськради.
Підтримка, в першу чергу, Збройних сил, Національної гвардії і публічної безпеки. Разом із тим, ми розуміємо, що в нас працює критична інфраструктура, заклади соціального характеру, я маю на увазі охорона здоров'я, освіта, і ці всі речі повинні працювати стабільно. Разом із тим, ми повинні бути готові до будь-яких викликів, особливо в опалювальний період. Ми повинні пам'ятати і про турботу, про турботу людей. В першу чергу це родин загиблих, родин наших героїв і героїнь, які боронять нашу землю на сході і на півдні України, дітей, які потребують особливої уваги, особливо дітей з інвалідністю.
Передусім кошти спрямовуватимуть на безпеку та оборону.
10 мавіків, скиди для вибухівки, підставки для дронів та спеціальні армійські термоси для їжі передали чергову партію допомоги бійцям однієї з військових частин. Перед сесією міськради військові отримали важливе спорядження для виконання важливих задач.
Передаємо вам це, щоб воно вам служило і приносило тільки користь, і більше нищило рашистів, і менше було втрат саме серед наших хлопців.
Дякую вам, депутатському корпусу, міській раді за постійну підтримку. Це дуже велика підтримка, дякуємо, тому що без дронів на даний час в бойових діях виконувати задачі неможливо. Дрони роблять 90% результатів роботи, по яких ми працюємо, які нас захищають. Скиди по ворожим позиціям, які знаходяться на передовій, можуть і використовують їх при штурмі ворога для того, щоб зберегти життя наших хлопців, які сидять в окопах.
Військове ПДФО не надходитиме до бюджету громади, як раніше, але попри все, місто по максимуму спрямовує гроші на оборону і додатково виділяє 65,5 мільйонів гривень на підтримку Сил оборони України та поліції. З них 57,5 мільйонів – це кошти, закумульовані у фонді підтримки Збройних сил України. На закупівлю обладнання, посилення тероборони, підтримку військового шпиталю.
Щоб вчасно доставляти поранених захисників до шпиталю, Вінницькому госпіталю передали автівку швидкої допомоги.
Ми постійно спілкуємося з військовими, постійно виявляємо їхні потреби. На цей раз нам військові попросили, повідомили про свою потребу, нагальну потребу в таких машинах. І ми завдяки нашим знайомим, друзям, волонтерам з Італії придбали цю машину в Італії, пригнали сюди і сьогодні передаємо її для потреб військового шпиталю.
Авто сучасне та обладнане всім необхідним.
Це швидкий реанімобіль. Він раніше використовувався для перевезення кардіохворих. Тут є все необхідне для надання першої медичної допомоги саме для поранених, яких вертольотами, гелікоптерами будуть доставляти з поля боя до першого необхідного шпиталю. Тут є дефібрилятори, кисневі балони і так далі. І так далі. Тут є майже все для початку нормальної роботи парамедиків.
Знайти швидку допомогла громада українців у Венеції. Придбали автівку благодійники спільно з міською радою.
Наш міський палац, комунальне підприємство, разом з Григорієм Деруном і з депутатами міської ради долучилися до цієї ініціативи і вже черговий автомобіль передаємо безпосередньо військовому госпіталю. Якщо я не помиляюсь, ми вже їх передали тільки з депутати, як волонтери, передали біля 8 таких автомобілів.
На рахунку фонду 46 машин різного типу, переданих військовим на фронт.
Підтримали депутати і виділення 1600 літрів бензину координаційному центру з питань полонених та зниклих безвісти, який опікується і транспортуванням визволених військових до медичних закладів. Все російське під забороною. У Вінниці ввели в дію мораторій на музику, книги, телепрограми, вистави, фільми та серіали виробництва країни-агресорки і її мовою на вулицях та у громадському просторі.
Вважаю, що це рішення архіважливе. Чому? Тому що в першу чергу йде підтримка національного культурного продукту. Ні, напевно, найголовніше все ж таки, що йде боротьба з агресором. І вже другий рік поспіль, і саме ось цей мовний бар'єр має бути подоланий.
Символічно, що це рішення сесія міськради прийняла 27 жовтня, в День української писемності та мови.
Російська мова сьогодні є мова ворога, і ми не повинні давати навіть будь-яких приводів для таких інсинуацій і, знаєте, з їхнього боку такого намагання виправдати свою агресію.
Тому що все російськомовне з культурного простору зникне, неабияк радіють вінничани. Тим паче, що петицію свого часу реєстрували саме жителі міста.
Я за те, аби це заборонили на офіційному рівні. Це недопустимо наразі. Ми не можемо підтримувати російськомовний контент.
Мова точно такий же інструмент державності, як кордони, як там небо, і так море, і так далі. Тому, ну, звичайно, я проти. Ну, це все одно, що там десь серед євреїв во время Второї мирової війни слухали німецькі пісні або там дивились німецькі фільми.
Російськомовний культурний продукт у громадських місцях Вінницької громади відтепер під забороною. Порушниками займатиметься поліція.
Психологічна допомога безкоштовно. У вінницьких підліткових клубах за місцем проживання із дітками тепер працюватимуть психологи. Таке рішення прийняли на сесії міськради. У місті спеціально, аби підтримати емоційний стан молоді, створили відділ психологічної підтримки. 6 фахівців, які у ньому працюватимуть, зараз проходять стажування.
Навіть якщо в нашому місті немає щодня обстрілів, все одно діти, вони психологічно напружені, вони здригаються, коли чують сирени, тобто вони все одно психологічно вже нерівноважні. І за цього батьки дуже просять, щоб з ними поспілкувалися, щоб все ж таки їм повернути трошечки спокійного, мирного дитинства.
Діти зараз готові спілкуватись із психологами. Така вимога часу. Дитяча психіка дуже болюче реагує на наслідки війни.
В емоційному плані вони, знаєте, найбільш так на себе це все сприймають. Особливо ті, де в кого батьки воюють і, не дай Боже, хто втратив своїх рідних, близьких. І це теж достатньо серйозний такий виклик. І тому наше завдання сьогодні максимально психологічно підтримувати і не тільки дітей, а в цих підліткових клубах буде надаватися допомога і їхнім батькам, по потребі, звичайно.
На підсилення обороноздатності України рекомендували направити кошти депутати обласної ради. Запропонували ОВА припинити програму, яка діє вже рік, кошти з якої йшли і на зарплатню чиновникам. Залишок 5 мільйонів гривень віддати на ЗСУ та соціальний захист родин військових.
Пропонується депутатами припинити фінансувати це про виконання делегованих повноважень. Доречно і пропонують керівнику обласної військової адміністрації припинити її, скажімо, дію, а залишок коштів спрямувати на оборонну здатність, підтримку Збройних сил, військових.
Серед питань, які погодили одноголосно, передача приміщення, яке було у спільній власності громад державі. Будівлю віддали під медичні потреби військової частини.
Воно виходить десь із тих принципів і пріоритетів, бо реабілітація військових, і фізична, і психологічна, і соціальна надзвичайно важлива.
Облив поліцейського бензином та намагався його підпалити. У Вінницькому районі затримали 48-річного кривдника. Нетверезий чоловік вчинив домашнє насильство відносно співмешканки, а потім облив бензином одного з поліцейських, які приїхали на виклик, та намагався його підпалити запальничкою. За вчинення такого злочину затриманому загрожує до 3 років за ґратами. На чоловіка також склали протокол за скоєння домашнього насильства.
У Вінниці зростає кількість хворих на гепатит А. Госпіталізовано 135 пацієнтів. Лабораторно підтверджено 122 випадки хвороби. Усі пацієнти під наглядом лікарів. У місті триває епідрозслідування. Причина спалаху ще не встановлена. Гепатит А – це кишкова інфекція. Зараження відбувається через забруднені руки, забруднені продукти, можливо, через воду.
У Вінниці діти перейдуть на онлайн-навчання через загострення епідемії гепатиту А. З понеділка, 30 жовтня, школярі Вінницької громади повернуться з осінніх канікул на навчання, але у онлайн-форматі. Відповідне рішення ухвалила міська комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій.
Це чергова допомога з німецького міста Карлсруе. Крісла колісні, милиці та тростини. Людмила Нецькіна з центру реабілітації каже, інколи чекати крісло від держави їм доводиться півроку. Потім шукають ще ортопедичні подушки до них, аби було зручно.
Подушки – це одна з головних умов комфорту, коли ти пересуваєшся на кріслі колісному, тому що завдяки подушці не буде таких небажаних наслідків, як пролежні або якісь викривлення. У нас за подушки постійно запитують, і у нас, якщо є десь можливість, ми їх шукаємо, передаємо.
Закрити усі потреби волонтери не можуть, часто звертаються по допомогу до закордонних колег.
Тут 10 нових крісел. Написано, що вони дитячі, але, наскільки ми вже зрозуміли, вони підійдуть багатьом по їхній ширині.
Зазвичай міста-побратими відправляють не лише допомогу, яку в них просять. Цього разу відправили ще шкільні парти, дошки та стільці. Їх встановлять в укриттях, аби під час повітряної тривоги діти продовжували навчатися.
Дах цього підприємства – суцільна сонячна станція.
Вона дуже добре себе показала, генерує практично розрахункові величини і досить добре працює. І головне, що вона не потребує якогось супроводження, якогось господарства. Тобто вона працює і все. І людей не треба, обслуговування не треба, нічого.
Малому, середньому та мікробізнесу розвиватися допомагає місцева влада, відшкодовують частину грошей, витрачених на встановлення сонячних панелей.
Сьогодні стало це вигідним ще й економічно, не тільки екологічно. І враховуючи ці обставини, так інтенсивно в місті Вінниці запрацювала програма. У нас вже є 8 заявок для того, щоб вони мали компенсацію, яка обмежена якраз бюджетом, максимально можлива, це до 1 мільйона гривень.
На даху та на землі встановлюють ще 2,5 тисячі сонячних панелей. Вони окупляться за 4 роки, якщо ціна на електрику не зміниться.
Грація, витонченість та невагомість. Терпнуть пальці, постійно натираються мозолі, а глядач бачить легке приземлення, ціну якого знають лише ті, хто подолав багаторічний шлях в пуантах.
Мозолі натираються.
За естетичною красою приховуються секретні матеріали.
Зараз вже пуанти не такі, не так калічать ноги, як раніше. І зараз вже є там пластир, вкладиші.
Етюди, жете, шине в повороті, тури, тяжкі елементи, які вже в принципі мають виконувати діти дорослого віку. Но в нас нема часу вивчати дуже довго, так як в училищах хореографічних. Тому ми це якби зжимаємо в такі от і бистренько намагаємося вивчити.
Найскладніше, каже хореограф, та в минулому танцівниця, для її вихованок це фуете. Перекрутитися навколо своєї осі на кінчиках пальців потрібно щонайменше 30 разів. Маленькі танцівниці демонструють, чого навчились на гуртку.
Скільки часу потрібно для того, щоб сісти на шпагат?
Займаюсь 3 роки і потрохи виходить краще.
Аби стати професійними балеринами, дівчатка старанно тренуються тричі на тиждень в залі.
Треба мостик, гарний шпагат, ну, треба високий прыжок і гарна розтяжка.
До ансамблю запрошують дівчаток віком від 5 років. Зігріти бліндаж, приготувати їжу, висушити бушлат та взуття. Такі буржуйки для військових виготовляє В'ячеслав Мороз. Вони легкі, мобільні і зроблені з міцної сталі.
Важить всього 33 кілограми, в неї є ручки для переноски. Вона дуже зручна і дуже ефективна. Вона не шкідлива на відміну від буржуйки. В неї є три рівні управління горінням. Це нижнє через зольник, як піддувало. Безпосередня подача повітря в камеру – це подове горіння, як в Булеріана Бренерана. Можна вибирати тип горіння.
Користуватись такою можна як в бліндажах, так і в палатках.
Тут немає ніяких знімних кілець, тому можна не переживати, що чадні гази чи дим якийсь попаде в приміщення. Єдине, що при виході з палатки, ну, звичайний прохідний вузол для того, щоб краї палатки не займалися.
Нагріває приміщення за лічені хвилини, при цьому зовсім не коптить.
Японське термостійке скло, воно загартоване, воно витримує температуру до 900 градусів за Цельсієм.
Буржуйки дуже потрібні нашим захисникам та захисницям, особливо з наближенням холодів. Військові вже їх протестували, адже на фронт підприємець передав вже півсотні пічок. Каже, вартість однієї приблизно 7 тисяч гривень. Просить небайдужих гуртуватися та допомагати зігріти тих, хто боронить Україну.
Дев'ятирічна Юлія робить останні штрихи на своїй листівці, відправить її військовим.
Ми віримо в вас, ви незламні, герої не вмирають, Маріуполь незламний, ви в нас в пам'яті. Дякую вам, ЗСУ, що нас оберігаєте.
Минулого року вона з батьками переїхала з Маріуполя до Вінниці. Каже, зараз найбільше чекає, щоб війна закінчилась і брат повернувся.
Я за ним дуже скучу. У нього дуже сильне поранення, і він десь був на лікуванні 2-3 місяці, вже його виписують, і він до нас повертається додому.
Окрім Юлії, тут й інші діти, котрі виїхали з тимчасово окупованих територій. Майстер-класи для них влаштували волонтери.
Ми сьогодні зібралися для того, щоб діткам дати задоволення, відпочинок. Ми сьогодні розписуємо глазур'ю печиво до свята Хеллоуін смачною глазурькою. Далі у нас ми будемо листи військовим писати, відсилати.
Такі заходи роблять дітей щасливими, каже Ольга Максимова.
Це така підтримка для тих, хто втратив все, і домівку, і друзів, то адаптуватися в новому середовищі для дитини, і для нас, да, це дуже важливо.
Інтерактивні заняття тут організовують щотижня. Волонтери кажуть, це допомагає діткам бодай трохи відволіктися від війни. Зазвичай майстер-класи відвідують діти військових та переселенців.